У самісінькому серці Ужгорода, серед старовинних вулиць і будівель, розташована Ужгородська музична школа. За вісімдесят років вона виховала тисячі талановитих музикантів. Розпочинала свою роботу у двох невеликих корпусах, а сьогодні має чотири. А в навчальній програмі двадцять вісім спеціальностей.
В школі навчається шістсот сорок учнів і працює вісімдесят два викладачі. Є шість відділів. Відділ музично-теоретичних дисциплін, вокально-хоровий відділ, відділ духових та ударних інструментів, відділ народних інструментів, відділ струнно-смичкових інструментів і найчисельніший – це відділ фортепіано. Майже на всіх музичних інструментах ми можемо навчити грати в нашій музичній школі. Є два винятки – це бандури і цимбали. І не тому, що нема попиту, а тому, що, на жаль, нема <laughs> викладачів.
Наймасовіший клас навчання – фортепіано. Тут працюють як молоді фахівці, так і ветерани музичної справи. Випускники школи продовжують радувати слухачів у різних куточках світу, а її педагогічний колектив щороку відкриває нові горизонти для юних музикантів.
Прийшла в цю школу, коли мені було шість років вчитися. Потім вчилася в школі, потім вчилася рядом в коледжі тепер Ардалівського, потім вчилася в Львівській академії і прийшла сюди працювати. От і, і, і працюю по сей день. Коли приходиш взагалі в нашу школу, то забуваєш про все на світі, тому що тут звучить музика і тут всі проблеми лишаються десь там. Розумієте, музика – то просто відпочинок душі.
Є також музично-теоретичний відділ, де, з-поміж іншого, навчають сольфеджіо та історії музики. У школі працює і клас органу, а ще є три оркестри – струнний, духових та ударних, а також народних інструментів. У цьому класі, зокрема, навчають грі на акордеоні. Крім класичних навчальних методів, активно застосовують сучасні прийоми, щоб залучити дітей до музичного мистецтва.
Я навчалася в цій школі, саме в цьому класі, це вже майже як мій другий дім. Такий інструмент, можна сказати, на даний період часу не є суперпопулярний, тому що вокал, гітара і фортепіано лідирують тут, але ми стараємося з викладачами зацікавити своїх учнів якимось новим репертуаром. І поміж класичних творів намагаємося в програму включити також сучасні твори. Це може бути музика до кінофільмів, до мультфільмів, популярні мелодії з Тіктока або, не знаю, з якихось їхніх улюблених ігор комп'ютерних.
Також учні мають змогу одночасно бути на двох відділах, вчитися грі на двох інструментах або поєднувати навчання на інструменті з опануванням вокального мистецтва. Діє також два хорових колективи – старша та молодша групи, кожний з котрих налічує понад дев'ять десятків дітей.
В хорі співають в основному піаністи, звичайно, вокалісти і дітки з інших відділів, котрі хочуть дуже співати, то я ніколи не, не заперечую і всіх радо запрошую. В нашому хорі є дві хорові партії – сопранова і альтова. У нас є не тільки дівчатка, в основному дівчатка, але є і хлопчики. Працюємо таким чином, що у нас двічі на тиждень окремо ми займаємося по партіям, і одна зведена репетиція, де ми вже, власне, разом пробуємо співати вже багатоголосся. Попрацювавши з студентами, і з дітками, і сама в професійному хорі як співаю, можу сказати, що це дуже приємна робота, тому що діти, ну, вони просто чудові.
На навчання в Ужгородській музичній школі приймають діток від шести років. Заяви батьки можуть подавати уже із травня. За роки свого становлення цей заклад став справжнім культурним осередком, який є невід'ємною частиною славетної музичної традиції Закарпаття.